Нервная система немножко у ребенка уже на грани, да, поэтому нам очень необходима эта поездка. Мы очень рады и спасибо очень большое всем, кто в этом участвует. Нам это очень необходимо.
Сьогодні поїхав мій син відпочивати до санаторію е, в Яремче. Е, І там, е, наскільки я знаю, будуть продовжувати і навчатись, і трошечки профілактично там е, підліковуватись. Головне, що будуть відпочивати від шуму, від обстрілів, від всієї атмосфери і будуть мати гарне спілкування з дітьми в колективі наживо, а не в зумі. Це мене от більше всього радує, що є можливість спілкуватись наживо.
Везу свого внука Ростислава на отдых. Ну, оздоровить дитину від цих вибухів подальше, того, що пережили таке, що навіть не знаю як. Як нам це все взагалі? До нас попала ракета в двір, убило дідушку, мого хазяїна, чоловіка убило. Розбило дві хати, дитина боїться сама спати. Ми вирішили виїхати. Це трапилось год назад. Росіяни відступили, і тут же почалася бомбіжка по селу, і загинув молодий хлопець, і мій хазяїн загинув, розбило. Отаке. Багато там побило людей, багато розбило хат, вікна повилітали. Сарай такий красивий построїли, злетів. Багато шкоди наробило, всі інструменти, все ще й загорілося. Ну, якось в гарячки ми ще потушили. А тоді ж роздивилися, що батька немає, а він лежить убитий. Господи. Я тепер після того не можу, мене і серце, і, і руки трусяться. І... Це не дай Бог нікому, скільки ж вони нас будуть чавучить, оце мучить і знищувати. Нас же знищують, ви розумієте? Нас же знищують, це таке не дай Бог. Діти як поперелякувані, такі позамикалися, не знаю я. Ми видержимо, а як буде далі, ми не знаємо.
Ну, нервне потрясіння у нього і так було. Він же був у нас в Олешках в дитячому домі для інвалідів. О, потім їздив, я його шукала. Не я, а Київ шукав, всі шукали. Вони ж їх возили У Крим, потім у Кропоткіна, потім у Скадовськ. Нерви були зірвані, трошки наладили, а ці евакуація, він же, он, бачите, опять нервний став.
Тобто його вивезли росіяни з інтернату, правильно?
Звісно.
А розкажіть, будь ласка, про це, як довго ви його повертали, наскільки це вплинуло на нього?
Дуже погано вплинуло. Во-первых, вони ліки не дають, нічого не дають дітям. Дуже погано все вплинуло. Ну, вони їх вивезли, двадцятого жовтня з Олешків вивезли на Крим, а з Крима на Кропоткіна він у п'ятнадцятого, п'ятого листопада він був уже у Кропоткіна. Ми цього нічого не знали. Я за ним поїхала, а там уже назад не вернули мене, не пустили.
Мы кататься, Мерседес.
В Скадовській жила. І потім почали його розиск, де він, що він, як. Потім вже документи, Київ допомагав, всі допомагали, волонтери допомагали. І потім ми виїхали двадцять восьмого березня з Скадовська і їхали через Росію, через Білорусію, через Волинь на Київ.
Не, автобуса. Не, Мерседеса.
В Києві були ми другого квітня, а потім з Києва на Херсон і приїхали в Херсон п'ятого квітня.
Мы кататься.
Ну, представте, він не получав ліків, і як війна почалася, і все, вони ж там їм нічого не давали.
Мерседеса. Не, мы кататься. Нина, мы кататься.
У них закон, оказується, що таким дітям ліки не дають. Тільки ліки дають, коли в, у, у, у лікарню ложать.
Мерседеса.
І дай Боже нікому з ними не стикатися, бо вони мене і пугали і підвалом, і посадять, і все на світі.
Посадим.
В общем, страшні вони люди.
Мерседес. Нина, просто.
І навіть не люди, я їх називаю людьми. Це не щось.